Миша. Мишка. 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 Подай. Ти не мишка, ти криска. Да? Ти маленька криска чи ти маленька мишка? Ти хто? Виходимо? Тікати не будеш?
Мама,
Хороша мишка, хороша.
Вона чуть не упала.
Держи тільки, щоб вона не втекла. Дома крепко держи.
Зачем? Ай!
Кусається?
Да.
Пусти руку, пусти її. Пусти.
Пусти, укусила.
Укусила?
Да.
Ти бачиш, яка бешена миша. І що тепер робить? Покажи, дирка є?
Всю.
Ого.
Я умру.
Чого це ти умреш? Що ти мелиш? Давай палець.
Я умру.
Та чого ти умреш? Миша трохи гризнула. Миша, як ти могла укусити Діму? Миша, пішли, зараз її однесемо.
Не хочу. Да блин, а, як больно.